Да, будь ласка.
Ну, в цілому це проблема велика з тим, що людей, які є носіями влади або держави, так, вони підтримують цю державу, механізм, інструменти, називають принизливим російським терміном чиновник, інколи чинуша. Але водночас, знаєте, такий спадок, от його дуже важко дійсно побороти. Я наведу інший приклад спадку російського, який зараз діє в Україні. Казначейство.
Ну да, воно є.
У нас була завжди скарбниця. Як при гетьманах, так при У Н Р державна скарбниця. І от бачите, юридична термінологія спор, та, наприклад. Термін, який вийшов з юридичної російської термінології. Нам ще от це імперське минуле, оцю зручність ще дуже довго бороти насправді. Але слава Богу, що держава, розуміння оцих от механізмів, вони дають можливість побачити, що зміни йдуть. І от так, така зміна, яка, наприклад, нам потрібна сьогодні, це змінити назву копійки. Ну, шаг, та? Питома українська назва. І от, уявіть собі, копійка. Від чого ця назва? Це назва навіть не російська, це суто московська назва. В шістнадцятому столітті карбувалися дві монетки срібні. Одна в Новгороді, а інша в Москві. І от на новгородській монеті був вершник з саблею, шабля, і вона називалася сабельниця, ця монета. Вони різні ваги мали. А в Москві вершник, який потім став Святим Георгієм, був з списом, копійом. І це копійка. Сабельниця і копійка. І мало того, що це суто московська назва, навіть не там новгородська, рязанська, це суто з Москви міста назва. Так вона ще є маркером рубльової зони. А де рубль ходить? Росія, Білорусь, Придністров'я. І копійка ходить у нас. Тому це дуже важливі речі насправді. Дякую.